Вітаю вас, любі друзі, на своєму творчому каналі. З вами я, Оксана. І сьогодні я розпочинаю знімати свій тиждень вільної людини з Оленкою Бугановою і всіма учасницями цього спільника. Посилання на всіх дівчаток-учасниць я залишу під відео у інфобоксі. Будь ласка, подивіться і підтримайте нас усіх. А на цьому тижні ми можемо робити що завгодно. Хтось в'яже, хтось шиє, хтось вишиває, а може дехто просто відпочиває або занурився у буденну працю. І е, у цьому тижні ми будемо показувати все, чим займались на тижні вільної людини. Тож, запрошую всіх до перегляду. А на цьому тижні я розпочала нові шкарпетки із уже відомої вам української напіввовни, яку мені відправили як донат. Я відв'язала трошки резиночки перед тим, як сісти знімати це відео, і буду їх в'язати. Хоча зараз не дуже пов'яжеш, тому що більшість часу я проводжу у в'язанні це, коли їду на роботу і повертаюсь з роботи, а наразі у нас і зранку, і ввечері ще темно. Отже, поки не буде день довшим, до тих пір я дуже мало буду в'язати у дорозі. Далі у мене йдуть шкарпетки скрапі. Перші шкарпетки я вам уже показувала, я їх відв'язала до Нового року, а це наступні мої шкарпетки, і вони будуть трошки в інакших кольорах. Бачите, такі теплі відтінки. Буду продовжувати їх в'язати. А далі ще мудруватиму щось з цієї ниточки, хоча я вже її пробувала і розпускала.
Ось так. Ще така в мене ниточка для шкарпеток, шкарпетковий мікс. І буду потроху щось в'язати на цьому тижні. Ще й сама не знаю що. Ось мої маркери стоять в такій коробочці <laughs> від жуйки. Беру свій кремчик, який подарувала мені Надійка, і піду в'язати. Сьогодні займусь тим, що буду розмотувати це пасмо. Ось така у мене ниточка. Десь колись мені її передали для в'язання шкарпеток. І я не в'язала з неї чому? Тому що, дивіться, що з нею є. Тут ось, тут ось такий у мене якийсь відтінок, не зрозуміла, від чого це. Чи це замокло десь. Е, я думала, що вона десь забруднилась, можливо, і я її взяла і випрала. Але ви бачите, воно чомусь не попралося. Але ниточка, але ниточка класна, ниточка шерсть, шерстяна ниточка. Е, мені здається, дуже-дуже гарно буде у шкарпетках. Така цікава, бачите, така. Не знаю, що за ниточка. Е, схожа десь колись у северянці. Е, схожа десь колись була северянка. Я знаю, е, зебра називалася колір. Не знаю, чи це вона, чи ні. Ну, дивіться, що це у нас тут буде. Не знаю. Не знаю, але піду розмотувати. Піду розмотаю її. І буде видно, як вона в шкарпетках. Якщо ні, якщо е, вона буде так проглядати, або може, може в шкарпетках вона ще випереться, тому що я прала її лише вручну. Може, якщо їх так добряче попрати в шкарпетках, а може, може вона випереться, а може навіть і не буде її так видно. Не знаю, все. Йду розмотувати, потім подивлюсь, що і як буде. Ось так перемотую на стільчику. Дивіться. <laughs> Така у мене моталка для пасем. Кладу на стільчик і на спинку стільчика і перемотую так вручну. Важко, звичайно, досить довго, але ще собі не знайшла Таку парасольку, як бачила, десь бачила я і в дівчаток бачила, хто перемотує спаси, десь купляли собі парасольки, чи це на китайських сайтах десь, чи, чи де, чи в нас ще собі таку не знайшла. Треба пошукати, може, на о ел ікс десь, щоб недорого, і купити собі таке щастя. А поки ось так, мотаю, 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 вже скільки мотаю, і дивіться, <laughs> такий моточок. А пасмо ще ось тут, ще багато його є. Все, пішла далі мотати. А ось моя невеличка колекція свічок. Дуже люблю різні свічечки, ароматні і простенькі, але щоб були гарні фігурки, такі як ось тут, наприклад, ялиночки, сніжинки. Ще десь у мене була свічечка ангелик, ну це тільки швиденько вам склала показати, що було під рукою. Ось така моя невеличка слабкість. Ну що ж, друзі, вітаю вас у новому дні, тобто в моєму фінальному підключенні. Сьогодні я хочу вам показати, чим я займалась на тижні вільної людини, бо в'язала я дуже мало, чесно скажу, дуже мало в'язала, не було так, такого вільного часу для в'язання. Ми працюємо вже другий тиждень по шість днів у тиждень, тож одна неділя у нас вихідна. А позаяк приходжу дуже стомлена, то я дуже мало в'яжу. Але це тиждень вільної людини, і ми робимо, що ми хочемо. Хочемо в'яжемо, хочемо шиємо, хочемо відпочиваємо, хочемо займаємось своїми якимись різними справами. Тож на цьому тижні кожен вечір я щось трошки робила. Зараз вам буду показувати. Ось, <laughs> дивіться, яка в мене гарна торбинка. Це колись мені прислала Томочка Новікова. Я сама шию проєктні торбинки.
Такі всілякі косметички і торбинки на шнурівці, і всілякі вироби. Але це мені прислала якраз Томочка, і я з задоволенням ношу, тобто використовую її торбиночку. Я дуже люблю дивитись, як дівчата шиють, і мені дуже це подобається. Якщо б я мала <laughs> інших майстринь, я б їх із задоволенням використовувала. Чесно, це дуже приємно, бо коли ти знаєш, що ця робота варта, ти до неї гарно ставишся, так бережно, як то кажуть. Тож, показую вам, що у мене всерединці. Ви пам'ятаєте, я розпочала, тобто не розпочала, а продовжувала свої шкарпетки скрапі. Ось вони у мене. Дивіться, трошки ще пров'язала декілька ниточок і буде п'яточка. А тут я вже зробила п'яточку, бачите? Це у мене п'ятка лінивий бумеранг. У мене на каналі є майстер-клас на цю п'яточку. Трошки зробила клину підйому, небагато, по три петлі з кожної сторони додала і все. Тут п'яточку вив'язала такою ниточкою, у мене якраз вона попалась. І, і наступну буду в'язати так само, але ось стільки всього я проробила, що відв'язала ось цей, цю секцію тут, і тут зробила п'яточку. Це все по шкарпетках скрапі. Так, наступними у мене були шкарпетки, які я розпочала із Укрвовни. Це ще була донатна пряжа. Теж розпочала, ще трошки пров'яжу і буду робити п'яточку. Дуже-дуже мало пов'язала, як бачите. Хоча розпочала я ще одні шкарпетки, але як розпочала, так і розпустила. Бачите, моя ниточка. Бачите? Це донатна пряжа, з якої я хотіла зв'язати новорічні, ну, новорічно-різдвяні такі святкові шкарпетки. Така була задумка. І що ви думаєте? Вирішила я зв'язати із синьої і червоної, плюс додала до неї білу. Я почала вив'язувати, я вив'язала пагомілок. І тут я подивилась і думаю, це ж прапор нашого ворога. Все, я взяла, розпустила. Буду придумувати нові варіації. У мене є ще зелений непочатий, отже, Отже, буду міксувати ці три кольори і щось розпочинати. Так що третій проєкт у мене <laughs> ніяк не пішов на цьому тижні. Завершився, розпочавшись, можна сказати так. Далі, що я робила, я вам показувала, я перемотувала ось таку пасму, і у мене такий моточок. Тут у мене сто вісімдесят грамів, думаю, на дві пари шкарпеток буде. Або ще, може, і залишиться, і буде десь поміксувати. І так, на цьому е, по в'язанню все, а далі буде смачненьке. Е, що це буде? А це буде посилочка. І ця посилочка у мене лежить відтоді, як я, е, я на свята поїхала до сестри в Будапешт. І дивіться, мені приїхала посилочка, це таємний Миколайчик. Е, це у нас у спільнику Різдвяні зустрічі є Миколайчин чобіток. І мені приїхала посилочка. Дивіться, я вам зараз покажу адресата. Це Ольга Володимирівна Пиц. Ольга Володимирівна, вона бере з нами участь у чаті, лише у нашому чаті. І досі я не мала нагоди відкрити її. Як я вже мала нагоду відкрити її, але в мене було відео, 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 відео. То майстер-клас, то це, то, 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 то. І я його залишила на потім. Я знаю, що е, я порину в роботу, закінчиться свята, я порину в роботу, і я не буду мати часу дуже знімати. Отже, залишила трошки солоденько і трошки інтриги. Чесно скажу вам, я туди не дивилась. Я розрізала коробочку, і я всередину не дивилась. Отже, сьогодні буду розпаковувати це з вами разом і дивитись, що мені прислала Ольга Володимирівна. А наперед я дякую, тому що е, я, та, мабуть, усі ми радіємо подарункам, і е, навіть е, не так важливо, що там всередині, як сама увага, як самий подаруночок. Так що, Ольга Володимирівна, якщо ви мене дивитесь, я вам дуже, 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 дуже дякую за такий приємний сюрприз. Е, велика коробочка, і я знаю, що там точно буде щось цікаве, тому що бачила, які дівчатка подарунки запаковували, що робили, та і сама відправляла подаруночок. Тож я знаю, що там буде щось цікавеньке, от відчуваю я. Тож, поїхали, дівчатка. Та-дам, дивіться.
Це одне, що я побачила. Це ось така красивезна упаковочна бумага. Обгорткова, чи як то ще казати, бумага. А далі будемо з вами відкривати. Вау! Все, я вже... А, я вже бачу. Так, давайте я вам так поверну. О, дивіться, дивіться, ось, що це таке гарне. А це, а це сніжиноньки, боже, яка краса. Боже, яка краса. І їх, їх тут так багато. Дивіться. Чотири, п'ять. П'ять сніжиночок. Людоньки, яка краса. Ну, Ольга Володимирівна, ну ви чарівниця вже. О, дивіться вже, яка краса. Так, це я відкладаю. А зараз дивимось далі. Бачу гарний блокнотик. Це незамінимий помічник у нас. Так. Календарик. Ви знаєте, у мене нема календарика. Все, у мене вже є календарик. Бачите, який гарний календарик на дві тисячі двадцять п'ятий рік і блокнотик. Я дуже люблю різного роду записники. Я коли заходжу в магазин, в відділ канцелярії, я мушу щось собі там взяти. Ну, бодай щось маленьке, але я мушу. Отже, це точно моє. Дякую вам дуже гарно. Це мені дуже-дуже згодиться, тому що ми в'язальниці, ми в'язалочки ведемо свої записи. Я дуже-дуже хочу багато чого в цьому році записати. Саме записати, а не тримати в пам'яті, десь там в телефонах, десь там так на замітках. І тепер я точно буду все записувати. Так, ідемо далі. А тепер я хочу це... Я... Що це? Шапочка. Це гномик. Вау, доньки, дивіться, а бор... борода яка, а оченятка, а оченятка. Це гномик. Оце, мабуть, вона сама робила. Вау, ну краса яка, <laughs> дивіться, який носик. Красунчик який. Все, в мене є помічник. Ну, там є оченятка, їх е, якось не хочеться ховати під шапочкою. Так, тому що вони є. Красунчик такий, дякую. Далі, ну далі ви бачите, це все. Це все солодощі. Бо, ну я не, я не сяду на дієту, точно не сяду. Там в мене багато солодощів. Боже, які солодощі. Дивіться, чай. Ну, чай я люблю. А, о, а грейпфрут, цитрус, бергамот, то все, що я люблю. Дякую, дуже гарно чай, я точно буду пити. Солодощі мені допоможуть з'їсти діти.
Вау! Вау! Боже, скільки тут солодощів! Скільки, як багато! Так, почекайте. Я зараз витягну все, і я бачу там ниточки. Лиш я витягну всі солодощі. Боже, яка краса, людоньки! То я буду... <laughs> Це, це скільки мені ранішньої кави треба випити, щоб посмакувати? Це мені буде надовго. Хоча ні, бо приїхали діти. <laughs> Ненадовго, але буде. Дякую, дякую. Так, о! О, яка краса! Дивіться! У мене моя колекція поповнила ще одною свічкою. Дивіться, яка гарна свічечка. Я обожнюю я свічки, арома свічки та різні, може і простенькі, не, не пахнючі такі, не ароматні, але свічечки різні. Я все це дуже люблю. Різні, різні фігурки свічок. Тож це моя слабкість. О, дякую. Так. А це що у нас ручка? Вау, яка ручка. Яка цікава ручка. А, я знаю, для чого це. Це для телефону, мабуть, що. Напевно, що це для телефону. Ну, клас, яка ручка класна. Дякую, дякую. І ще, і ще, бачу кремчик. Ну, кремчик, звичайно. Це капець. Кремчик для нас, в'язалочок. Незамінна річ. У мене вони постійно ж кінчаються в самий непідходящий момент. Тому що е, ношу з собою косметичці, е, у тій сумці, в тій сумці. Е, куди ходжу, там е, змащую рученьки, і буває таке, що я забуду десь кремчик поставити або переставити з однієї сумки в іншу. І все. І все, я в'яжу, і мені вже щось не те. Тож це ніколи не буває лишнім. Дякую, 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 дякую. А це уже, о Боже, о Боже, дивіться, дивіться, що там. Ну ви подивіться. Боже, Олечко, ви, мабуть, знали, що я в'яжу шкарпетки, або бачили мої відео. Так, це е, Бебі Шекерім. Е, між іншим, я дуже багато в'язала з цієї ниточки дитячої. Вона дуже класна, вона акрил, але він акрил такий якісний. І, е, між іншим, зелені кольори мені дуже подобаються. І гарний, гарний зелений колір. Дуже класний. Точно на щось мені згодиться. І не сумнівайтесь. А це, а це справжнє. Так, я хочу подивитися, що це таке.
Що це таке? Crazy Color Yarn Art. Угу. Так, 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 це пряжа з шерстю. Боже, яка гарна. Дивіться, які кольори. Це ниточка з шерстю, вона дуже класна. Дуже. Мені колись присилали таку ниточку. Одна моя підписниця, вона мені прислала ниточки такі. І я з них в'язала дитячі речі. Тоді я ще в'язала е, для петельок добра. І я в'язала щось дитяче, вже толком не пам'ятаю, але я щось, щось їх вив'язала. Дуже класна, між іншим, ниточка. І така шерстиста, це відчувається, що там є шерсть. Супер! А далі, а далі Wooltime. Дівчатка, вірите, не вірите, але я ніколи не в'язала з цієї ниточки Wooltime. І я завжди хотіла її спробувати. Вау! Яка вона класна! Яка вона класна! Яка вона класна тактильно! Дуже класна, дівчатка, боже! Боже, яка ниточка! Дякую вам за цю ниточку, дякую, бо я ніколи з неї не в'язала. І я дуже-дуже хотіла спробувати таку ниточку. Цю, це в берці не піде, з цієї зв'яжу або собі, або скоріш сину, тому що такий колір. Бо ця ниточка, ну, ну нова для мене, нова. Все, ставлю її. І тут дивлюсь, така Superwash Comfort Socks. Колись я в'язала з неї, ну, я її пробувала. І Артісан у мене був однотонний. По-моєму, такий зеленуватий, бутилочний. Я в'язала хлопцям з нього, але такі кольорові не були. Ось такий колір. Ну, це, дівчатка, я скажу вам, це в моїх кольорах. Це в моїх кольорах, тому що дуже люблю всі відтінки від рожевого, е, е, такий ліловий, фуксія, фіолетовий, темний, темний до електрик, синій. Це, е, ці кольори, це поєднання кольорів, мабуть, що для мене найкрасивіше, е, най, таке, найкраще <laughs> сприймає моє око, напевно, що так правильно сказати. Отже, це супер-супер колір. А цей колір мені нагадує осінь. Ну, осінь. Тож, дівчатка, ось такий у мене пакуночок. Поки що складу сюди, щоб я, ну, я їх не погублю, звичайно, ці ниточки. Складу знову це на місце, а потім придумаю, куди їх розкласти. Ні, солодощі класти не буду.
Покладу ось це, тому що це такі у нас крихкі сніжинки, щоб не поламались, а все інше не впаду. Ну, гномик, краса. Дуже вам дякую, Олечко. Якщо ви мене дивитесь, якщо ви бачите мене сьогодні, я, я дуже-дуже-дуже задоволена такому класному подарунку. Я неймовірно рада, ви не уявляєте, скільки емоцій всередині, такі класні ниточки і, і взагалі все, ну, прям все. Ну, вірите, не вірите, але з цієї коробочки е, мені потрібно все. Все, ну, ну ви так е, вгадали, що мені треба. За ниточки це взагалі. За ниточки це взагалі. Дуже-дуже вам щиро дякую. І на цьому, на цій гарній ноті, на цих гарних емоціях своїх я буду завершувати е, свій, своє підключення, своє відео. Тож, дякую всім за увагу. З вами була ваша Оксана, і це мій канал OxyMur Handmade по-українськи. Я з вами прощаюсь ненадовго, лише до нових процесиків. Па-па, друзі!